Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про українське класичне, стабільну Олександрію, крах Чорноморця та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Інгулець-Олександрія, де містяни перемогли з рахунком один нуль. Цю перемогу підопічних Руслана Ротаня можна цілком назвати впевненою, але майже. Чому майже? Тому що протягом усього поєдинку був слизький рахунок, а тому, звичайно, Інгулець ще не здавався, намагався щось зробити. Звичайно, їм регулярно не вистачало класу, але точно чого їм вистачало, це боротьби та бажання щось зробити в цьому поєдинку. Олександрії, до речі, також в певних моментах не вистачило класу або не вистачило просто везіння, де Ковалець, який зараз грає на позиції нападника, мав два класних моменти. Спочатку влучив у поперечку, в наступному моменті пробив вище воріт. Тобто забивайте хоча б один гол з цих двох моментів і все, рахунок два нуль, і вже немає ніякої нервозності у цьому поєдинку. Але у підсумку єдиного голу Теді Цари вистачило, щоб перемогти та набрати максимум очок в цьому поєдинку і достроково в цьому чемпіонаті отримати медалі. Як мінімум, вони вже можуть отримати бронзові медалі. Але в Олександрії сезон ще не завершиться, тому що після нічиї Динамо та Шахтаря вони вже мають перевагу над Шахтарем у шість балів, відстань до Динамо чотири бали, тому сезон в них ще не завершений і потрібно його догравати і виборювати максимум, тому що ми ж розуміємо всі прекрасно, що такий сезон він буває досить рідко і потрібно вже якось максимум вичувати з цього сезону. А ось на стадіоні імені Валерія Лобановського Зоря перемогла Лівий берег з рахунком два один. Цю перемогу Зорі цілком можна назвати перемогою на класі, тому що у лівого берега немає таких гравців, як Денис Антюх, Олександр Яцик. І головна проблема підопічних Младена Бартуловича та і його проблема головного тренера в тому, що всі ми прекрасно знаємо, як наприкінці сезону Зорю частенько залишає багато класних гравців. І тут питання в тому, чи залишиться Олександр Яцик та Денис Антюх на наступний сезон. Цілком можливо, що Яцик знову продовжить оренду Зорею, тому що в Динамо достатньо гравців на цю позицію. Є Михайленко, є Бражко, який тепер є гравцем ротації, Тому в цьому разі ну, просто немає сенсу повертати Яцика. Що стосується Дениса Антюха, то в нього завершується контракт з Зорею, і враховуючи, що він почав грати за луганську команду, то є перечуття, що все ж таки наприкінці сезону він підпише контракт з Зорею. Були колись чутки, що він може підписати попередній контракт з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, але після тих новин харків'яни підписали Рашицю. Це також гравець флангу, вінгер, тому в такому разі просто вже немає сенсу підписувати Антюха. І тоді у Дениса не залишається варіантів, окрім як залишатися в Зорі або щось шукати за кордоном. Що стосується самого матчу, то, повторюсь, це перемога на класі, бо матч був плюс-мінус рівний, обидві команди багато боролися, однак все вирішив перший гол Антюха, який поклав просто неймовірно красивий гол. А в другому таймі вже Яцик показав майстер-клас і забив також розкішний гол. Взагалі, що стосується Зорі та цього сезону, звичайно, вони вже там мало шансів, щоб зачепитися за Єврокубки, і, звичайно, вже не вилетять до першої ліги. Трошки покращилася гра в цьому сезоні, але якщо казати про повернення до тих часів, коли вони регулярно потрапляли до Єврокубків, п'яте, четверте місце або декілька разів бронзу брали, то, звичайно, цій Зорі не вистачає багатьох гравців. Їм не вистачає двох-трьох захисників, їм не вистачає ще одного нападника, не вистачає ще одного вінгера, тому що в них такий склад, що е, якщо все добре, то начебто вистачає гравців. Але тільки-но хтось травмується, тільки-но хтось отримує дискваліфікацію, одразу все ламається і вже не вистачає гравців. Ось зараз е, Башич, який мав дискваліфікацію і, і взагалі півзахисник, але все одно більш-менш непогано грає на позиції центрального захисника, він пропускав і там грав тепер Кирило Доршлюк. Зіграв, як на мене, поганенько, однак це показник того, що просто не вистачає гравців і через це команда страждає та програє. Тому якщо луганська команда хоче знову потрапляти до Єврокубків, то їм потрібно купляти двох центральних захисників, вінгера і нападника. Тому що, так, звичайно, є Будківський, який дуже досвідчений гравець, але окрім нього нікого немає. А ось в Одесі Чорноморець програв Руху з рахунком один два. Це був той поєдинок, коли одеському клубу потрібно було вкрай перемагати, тому що, якщо дивитися на календар, то окрім цього матчу, в них залишаються матчі проти Динамо, Шахтаря та Олександрії, ну і ще буде матч ключовий проти Ворскли. Тобто тут вони просто зобов'язані були перемагати, щоб мати краще становище перед матчем з Ворсклою. Тому що наразі відстань між Чорноморцем та Ворсклою три бали. Зараз десь хоча б один бал набере Ворскла, і якщо так просто дивитися на той календар, то виглядає так, що Чорноморець майже вилетів, бо шансів перемогти у Динамо, Шахтаря та Олександрії ну, дуже мало.
Тому й не дивно, що Чорноморець намагався багато атакувати на ворота Руху, однак забули про головне, про захист, тому що Рух – це команда, яка вміє грати на контратаках, і саме це вони і зробили в Одесі, показавши класні контратаки. Ну а Ракицький, який не має такої швидкості, щоб швидко повертатися додому і нормально відігравати. І, звичайно, через це Чорноморцю і не вистачило, тому що просто не вистачило швидкості. Ну а в другому таймі, коли вийшов Єрмаков замість Ракицького, то саме він і помилився у другому голі. Тому ось така прикра поразка для Чорноморця. Що стосується Руху, то на перший погляд я взагалі думав, що вони приїдуть до Одеси в якомусь такому вальяжному стилі, тому що мають нормальний гандикап над зоною стикових матчів і немає майже ніяких завдань в цьому сезоні. Однак показали досить гідну гру, показали класну гру в контратаках. Прекрасно видно, що Віталій Пономарьов все краще і краще адаптує новачків команди. Це Рябов, який був одним з найкращих гравців в цьому поєдинку, ще й забив вирішальний гол. Тому, можливо, Рух в наступному сезоні зможе ще краще виступити. Ось в Черкасах Л Н З та Кривбас розіграли суху нічию. Незважаючи на сухий рахунок, це була досить непогана гра, обидві команди створювали немало моментів, але що підопічних Юрія Вернидуба, що підопічних Романа Григорчука підвела реалізація. І особливо варто звернути увагу на реалізацію Л Н З, де в другому таймі просто змарнували неймовірно класну нагоду, де Момо віддав передачу на Яшарі, а той не влучив у порожні ворота. Причому, що стосується цього моменту, то Яшарі чомусь так дуже гнівно висказувався у бік Момо, мов він йому віддав неправильну якусь передачу. Я поспілкувався з деякими нападниками з нормальним досвідом у футболі, які кажуть про те, що ну, тут проблема в Яшарі, який трошки поспішив і трошки побіг наперед. Ніколи не потрібно бігти ось так наперед, тому що якщо ти ось так забігаєш вперед, то набагато краще не добігати, бо повертатися назад набагато складніше, ніж просто прискоритися та вже забити у ворота. Але враховуючи, що Л Н З зараз бореться за те, щоб не потрапити до стикових матчів, то навіть один бал в цьому матчі для них непоганий результат, щоб відірватися від лівого берега. Що стосується Кривбасу, то в цьому плані вони втратили очки, тому що вони ще мають непогані шанси потрапити до Єврокубків через четверте місце, і таким чином вони втратили можливість наздогнати Полісся.
А ось на Оболонь Арені, як завжди, відбувся цікавий матч, де Оболонь з Карпатами розіграли бойову нічию два два. Я завжди казав і продовжую казати, що Оболонь – це дуже домашня команда, яка завжди вдома перед рідними вболівальниками, перед керівництвом клубу, тому що там завжди збирається керівництво саме клубу, керівництво, до речі, пивоварні, там багато технологів, багато інших працівників пивоварного діла. І, звичайно, гравці завжди вдома грають класно. Цей матч не виняток, і вони е, мали всі шанси в цьому матчі навіть перемагати. Оболонь досить швидко відкрили рахунок в цьому поєдинку, однак не змогли цим повноцінно скористатися та контролювати хід поєдинку. Але як тут контролювати хід поєдинку, коли забиває другий гол у сезоні Ігор Невес? Він в минулому сезоні забив перший гол, а тут вже другий гол. Звичайно, як завжди, варто відзначити гру молодого воротаря Оболоні Дениса Марченка. Він також в цьому поєдинку був на висоті. В другому таймі Оболоні знову вдалося повести в рахунку, однак Карпатам знову ж таки вдалося зрівняти рахунок. Зрівняв Ігор Невес, я поплутав, він зрівняв саме у другому таймі. Ну а в першому таймі забив Стецьков. У підсумку Карпати, так само як і Кривбас, втрачають очки і втрачають можливість наздогнати Житомирське Полісся у боротьбі за Єврокубки. Ну, Оболоні, звичайно, цей бал – це непогано для заліку в чемпіонаті України, щоб відірватися від зони стикових матчів. Однак, враховуючи те, що Оболонь в цьому матчі по ходу поєдинку перемагала, то, звичайно, хотілося б усім вболівальникам Оболоні саме перемоги. А ось у неділю відбулося ще три поєдинки, в першому з яких Ворскла здобула дуже важливу перемогу над Вересом з рахунком три нуль. У підопічних Юрія Максимова перед цією перемогою було чотири поразки поспіль, але насправді в них не було чогось жахливого. Єдиний матч, де вони могли перемагати, це був матч проти Зорі, а в інших матчах вони грали з сильними командами, такими як Кривбас, Полісся та Олександрія. До речі, що стосується матчу з Зорею, то там дійсно не пощастило, коли при рахунку нуль один, один один вони мали безліч моментів, але просто їх не реалізували. Вони взагалі в кожному матчі створюють достатньо моментів, але постійно їм щось не щастить, але нарешті це сталося у матчі з Вересом. Взагалі такій впевненій перемозі, ще й розгромній, слугували багато чинників. По-перше, Ворскла, яка була заряджена на цей матч дуже серйозно, бо після минулого матчу Максимов там щось зарікався про своє звільнення, що він буде спілкуватися з керівництвом клубу, можливо, це повпливало на гравців. По-друге, є Верес, якому в цьому сезоні, напевно, вже нічого не потрібно, бо вони не вилетять і не посядуть місце у Єврокубках. Тому, звичайно, з мотивацією у них є проблеми. Але найголовнішим чинником стало те, що Ворскла забила швидкий гол, завдяки якому впевнено себе почували, забили другий гол, третій гол і здобули впевнену та красиву перемогу.
Причому варто відзначити, що Ворскла мала перемагати з рахунком два нуль вже у першому таймі, але не зарахували, на мою думку, чистий гол. Показували деякі повтори, при яких прекрасно видно, що м'яч перетнув лінію. Я в цій ситуації не хочу звинувачувати наш VAR, тому що в нас просто немає Goal Line Technology. Тому що те, що показує VAR, там не всюди є просто ідеальні повтори, бо ну, не можна по ним правильно і точно судити. Хоча, знову ж таки, якщо в них немає можливостей правильно подивитися на цей повтор, як вони взагалі можуть вирішувати, чи був там гол, чи ні. Ну а на цьому повторі, я думаю, прекрасно видно, що м'яч таки перетнув лінію. Але це не завадило Ворсклі у другому таймі продовжувати грати так само, як і в першому таймі, постійно з високим темпом, постійно створювати моменти, де відзначився цього разу Ндукве. В минулому матчі його гол нічого не приніс команді, але цього разу він вже подвоїв рахунок та допоміг команді вже впевнено почуватися. До речі, Денис Ндукве наприкінці цього сезону значно покращив свою гру і видно, що гравець нарешті звик до рівня У П Л. Але варто відзначити і останній гол Ворскли, третій, де після передачі голкіпера полтавчан Павла Ісенка Малиш забив красивий гол головою. Трошки можна його порівняти з голом Ван Персі на чемпіонаті Європи, хоча, звичайно, там було трошки інше. У підсумку Ворскла здобуває дуже важливу для себе перемогу, відривається від прямої зони вильоту і, враховуючи їхній календар, де вони гратимуть проти Колосу, проти Чорноморця, Ел Ен Зе та Інгульця, то це цілком нормальний календар, де вони зараз наберуть приблизно шість-сім очок, і все в них буде нормально, і не будуть в них ніякі стики, і спокійно залишаться в У П Л. Ну, це моя така думка, подивимось, як воно буде насправді. А ось у Ковалівці Колос та Полісся розіграли нічию один один. Цей матч мені дуже хотілося подивитися на те, як зможе Полісся якось, можливо, реабілітуватися після поразки в Кубку України. Але, звичайно, в тому матчі вони втратили дуже багато сил, бо зіграли сто двадцять хвилин, і це було видно і в цьому поєдинку. Так, вони видали досить непоганий старт поєдинку проти ковалівців, забили гол, де відзначився Сарапій. Однак сили потрошку почали їх залишати, і Колос почав включатися все більше і більше, і не дивно, що вони зрівняли рахунок. Могли підопічні Руслана Костишина і виходити вперед, забивати гол на останніх хвилинах. Я десь до останнього моменту був впевнений, що не було ніякого офсайду, але все ж таки при повторі, коли дивився вже огляд матчу, все ж таки трошки там хтось вліз з гравців Колосу у це положення поза грою.
У підсумку Полісся вдається зберегти принаймні один бал і таким чином зберегти відстань від Кривбасу та Карпат. Ну а для Колосу це просто приємний бал, для них, можна сказати, плюс-мінус сезон завершений. Я не думаю, що вони залишать У П Л в цьому сезоні або там будуть грати стики, тому для них зараз ця кінцівка сезону – це підготовка для наступного сезону. Ну і в останньому та головному матчі цього туру, а можливо всього чемпіонату, Динамо та Шахтар розіграли бойову нічию два два. Одразу хочеться сказати, що вийшов дійсно класний поєдинок в цьому класичному дербі, де ми побачили багато моментів, побачили багато голів, звичайно, без якихось емоцій, скандалів, бійок, однак все ж таки матч вийшов класним. Тут варто, звичайно, подякувати Михавку, який заробив пенальті для Шахтаря на перших хвилинах. І, звичайно, після цього гра дійсно змінилася. Я думаю, що якщо б не було такого швидкого голу, то матч міг би завершитись або з рахунком нуль нуль, або з перемогою Динамо один нуль. Цей швидкий гол дуже якось нокаутував Динамо у першому таймі, тому що Шахтар після цього десь п'ятнадцять-двадцять хвилин дуже гарно грав, но Динамо просто дивилося, як їм забили з пенальті, а потім забили і другий гол. І виглядало так, що Шахтар дійсно класно грав ці перші десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Десь наприкінці першого тайму Динамо почало оговтуватись, але все це не призводило до якогось дійсної небезпеки. На післяматчевій прес-конференції Олександр Шовковський розповів, що у перерві відбулася чоловіча розмова, після якої, звичайно, команда і почала грати у такий класний чоловічий футбол та показала, на що вони дійсно здатні. І у цьому плані прочитав дуже смішний коментар про те, що чому не можна було провести цю розмову перед матчем, чому завжди ці розмови відбуваються у перерві, коли команда десь погано грає. Але якщо в першому таймі Динамо спало, а Шахтар грав у гарний футбол, то в другому таймі вийшло все навпаки. Шахтар таке враження, що вирішив, що цей матч завершений, два нуль їм вистачить, щоб перемогти в цьому поєдинку. Ну а Динамо, звичайно, показали характер, провели дійсно чоловічу розмову. До речі, Кабаєв сказав, що він ніколи не бачив Шовковського таким злим і щоб він так кричав. Динамо у другому таймі було зовсім інакшою командою, почали створювати регулярно моменти. Варто відзначити дуже активний фланг Владислава Дубінчака, який регулярно там мотав Тобіаса, регулярно подавав м'ячі, віддав класну передачу на Ваната, який спочатку відіграв один м'яч. Він, до речі, Дубінчак міг відзначитись і другим асистом, але у другому моменті Ванату не вдалося вдало перевести м'яч у ворота після прострілу. І десь здавалося, що Шахтарю може пощастити в цьому поєдинку, враховуючи велику кількість моментів, тому що і Кабаєв влучив у стійку, І Шапаренко мав непогану нагоду після стандарту чи кутового влучити по воротам головою. Однак постійно щось не вистачало, постійно щось не щастило. Однак все ж таки наприкінці матчу Динамо зрівняло рахунок, що стало дуже закономірним рахунком цього поєдинку. І от єдине, що мені дуже цікаво по цьому поєдинку, а як би відбувалися події, якби Динамо зрівняло рахунок, ну, наприклад, на шістдесят п'ятій сімдесятій хвилині. Так, вони забили на останній хвилині і, звичайно, вже там всі думали про завершення поєдинку, тому що Динамо це влаштовувало, а Шахтар, який після ста двадцяти хвилин в Кубку України, звичайно, вже не міг якось щось робити та забивати гол. І в цьому плані мені цікаво, чи пішло б Динамо далі забивати третій м'яч, чи просто їх би це влаштувало, і вони б з таким би рахунком два-два грали останні двадцять хвилин та дограли. Звичайно, донецькому Шахтарю було важко у другому таймі через те, що вони відіграли дуже складний поєдинок у Житомирі, де зіграли сто двадцять хвилин. Вони там грали основою, на відміну від Динамо, які грали напіврезервом проти Буковини. Однак варто звернути увагу, що в них є дуже прекрасний гравець Ласіна Траоре, який вийшов замість Егіналду і зробив лише гірше. Мені здається, що Егіналду, який був дуже втомлений, міг би зробити більше, ніж свіжий Траоре, тому що Траоре вийшов, програв усім боротьбу і робив тільки гірше, при тому, що він був набагато свіжіший, ніж гравці Динамо. Також по цьому матчу варто додати, що це був дуже важливий матч для Маріна Пушича, де йому потрібно було тут перемогти, незважаючи на те, що шанси на перемогу в чемпіонаті дуже маленькі. Але в нього ще залишається ще одна спроба в матчі Кубку України. Однак подивимось, як там буде розвиватися події. Якщо будуть розвиватися так само, як і в чемпіонаті України, то є передчуття, що за такою ж самою хронологією подій, то Динамо дотиснуло б Шахтар в овертаймах. Звичайно, цей матч, я думаю, сподобався Олександрії, тому що ця нічия точно на користь містян. Вони таким чином наздогнали Динамо, і відстань до них вже чотири бали, і відірвалися від Шахтаря, маючи відрив шість очок. Наразі Олександрії потрібно набрати сім балів, щоб точно посісти друге місце. Вони мають е, в своєму календарі чотири матчі, серед яких буде Чорноморець, Верес, Полісся та Карпати. Враховуючи, що вони гратимуть проти Вереса та Чорноморця в останніх двох турах, то з великою ймовірністю цим двом командам вже нічого не буде потрібно. Ну, Вересу вже зараз нічого не потрібно, ну а Чорноморцю в останньому турі навряд чи буде щось потрібно, і скоріше за все вони вже залишать У П Л в останньому турі. Тому, можливо, ці матчі можна назвати як шість очок. Тому за таким принципом потрібно набрати лише один бал в матчах проти Полісся та Карпат.
До речі, що стосується скандалів, інтриг та бійок, то в цьому поєдинку їх не було, однак це було у матчі Ю дев'ятнадцять, де було набагато більше інтриги, тому що перед цим поєдинком «Динамо» мала перевагу над «Шахтарем» лише в один бал, і, звичайно, ця перемога для гірників могла б їх підняти на перше місце. Тобто боротьба там дуже серйозна, і цей поєдинок був дійсно за шість очок. В цьому матчі перемогло «Динамо» з рахунком один нуль, де забив талановитий гравець Редушко. Однак найцікавішими моментами стали наприкінці матчу, де спочатку виникло якесь непорозуміння десь на дев'яностій хвилині, коли гравці трошки поштовхалися і все це завершилося, ну, просто нічим і продовженням матчу. Однак після вже фінального свистка голкіпер Ю дев'ятнадцять «Динамо» В'ячеслав Суркіс після матчу побіг до тренерської лавки, лавки запасних і показував їм емблему «Динамо». Після чого тренерський штаб «Шахтаря» та лавка запасних дуже завелась і побігла його штовхати, після чого виникла ну, дуже така велика бійка, де билися усі. І от цього точно не вистачило для нашого класичного У П Л. Якщо б ці матчі якось поєднати, то, можливо, б е, цей матч був би ще цікавішим. Але ж все ж таки варто нагадати, що відстань між «Динамо» та «Шахтарем» десять балів, і зрозуміло, що через це, можливо, цього і не було, щоб доходило до бійок та якихось цікавих емоційних моментів. До речі, що ви думаєте з приводу дій В'ячеслава Суркіса, який побіг показувати емблеми клубу для тренерської лавки та лавки запасних «Шахтаря», і чи правильно зробили тренери та гравці «Шахтаря», після якого побігли на Суркіса та бити його? Що ви думаєте з цього приводу? І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!